Друзі, всім вітання. Я сьогодні знову полюю на римських імператорів. І перший більш-менш нормальний сигнал подарував мені ось таке чудо. Друзі, це не хрестик. Витираю і показую вам, що це таке. Дощик накрапає, погода така, що лише сидіти в теплій хаті, попивати чайок. Но бажання знайти денарія гоне нас в поля. Отже, друзі, це колт. Хто давно копає, той в темі, впізнав також одразу. Ну, а новачкам кажу, це колт, друзі. Тут відірване вушко. І ось таку він має форму, схожу на хрестик. Ну що ж, початок положено, знахідка хороша вже є, і ми продовжуємо пошук наших римчаків. Я думав, що за 15 років копу я вже все бачив. Але ні. Друзі, що це за чудо взагалі? Я в шоці. Щось в зеленій патині. Видно, що старе. Зараз я проб'ю ось цей отвір і покажу вам. Бляха-муха. Секундочку. Отже, зелена штучка на черняхах в патині, явно стара. Що це може бути? Рибка якась? Я взагалі без варіантів. Ну, це знахідка, звісно, да. Заставить мене подумати добре. Ну, вся надія на вас, друзі. Можливо, ви в курсі і підкажете мені. А дощик, як бачите, йде, накрапає. Сьогодні його передавало. Я ще трішки ходжу і буду, мабуть, звалювати. А якщо він зупиниться, то продовжу пошук. Свого імператора я ще не знайшов сьогодні. Значить, не здаюся і шукаю навіть дощем. Но ця штучка дуже цікава. Дід Хабар, як відомо, ще той жартівник. І, мабуть, він був досить голодний, цей жартівник, оскільки підкинув мені такого наконечника скіфського, надкусив його. І я сидів і думав, що це таке, але ж потім вгадав по обрисах, що це наконечник. Ох, він і жартівник, цей дід Хабар. Як же шкода цього наконечника. Невідомо, чи це він так в бою пошкодився, чи це брак лиття, невідомо. Ось так. Потрішки, потрішки щось та й лізе, але ще й дощик не зупиняється.
Дощик трішки зупинився. Земля протряхає. Можна і в онлайні щось викопати. О, дивіться, друзі. Дивіться сюди, яка краса. А я знав, що сьогодні знайду щось. Я знав. Вчора вечором дивився прогноз погоди. Передавали на сьогодні дощ. Мені на 8 на роботу, якраз десь у 8 мав починатися дощик. Я собі подумав, якщо я прокинуся раніше, то поїду перед роботою покопаю. І сьогодні я прокинувся о 5 і зрозумів, що це знак і треба їхати. А я думав, що срібло все-таки ні. Ну, хоч таке. І я поїхав зранку копати. В 6 часов вже був зібраний, готовий до копу, покопав, і о 8 мені подзвонили з роботи, що відбій, робота відміняється. І це також був для мене символічний знак, значить, я буду копати довше і ще більше шансів щось знайти. Ну, знахідки ви бачили попередні. І динарика я як відчував, що знайду. Ну, блін. І дощ, і все йшло до того, що мало бути срібло. Ну що це? Що це цей дід Хабар так знущається з мене? Лімесного підкинув. Ну, мені здається, що це якась жінка. Юлія Домна. Я думаю, що це Юлія Домна. Або Мамея. Така зачіска характерна. З диркою лімесний, но його могло б і взагалі не бути, а так є динарик. Ще трішки ходжу, оскільки дощик вже зупиняється. Можливо, продує і його не буде. Но передавало з 8 і потрішки-потрішки і весь день мав бути дощ. Будемо бачити, оскільки прогноз — це справа не точна. Ну, динарик вже є. Хоч такий. Ну і не можу я пройти повз ось такої красуньки. Хороше таке донечко, ходи сюди. Ай, гарне. Донечко від глечика. Або від мисочки черняхівської. В будь-якому випадку приємна знахідка. І все-таки, друзі, мене на роботу визивають.
Ось такий результат. Ранковий мокрий коп перед роботою. Но ця штучка мені найбільше сподобалася. Та й в цілому результат, як для декілька годинного копу, я рахую, непоганий. Така, друзі, получилася в мене вилазка. Підкажіть, хто знає по цій рибці. А я на сьогодні вже змотую вудочки. До нових відео, друзі!